Доброго дня, малята! Ми всі з вами з нетерпінням чекаємо снігу, кататися на санчатах або ліпити сніговиків. Сьогодні я пропоную вам зробити аплікацію ось такого гарного сніговичка. Для роботи нам потрібно кольоровий картон, фломастери кольорові, ватяні диски, серветка, клей та пензлик. Можемо почати роботу. Я приготувала диски різних розмірів, трошки підрізала їх. Спочатку ми з вами намащуємо клеєм великий кружечок. Гарно промазуємо, щоб він приклеївся у нас. Так. Придавлюємо серветкою. Далі беремо кружечок трошечки менше. Це в нас буде тулуб нашого сніговичка. Ось так намастили клеєм, приклали поруч з великим і серветкою придавили. Найменший кружечок – це в нас голова нашого сніговичка. Намастили клеєм дуже-дуже сильно і прикладаємо. Так, ось такий він у нас вийшов. Щоб зробити нам оченята, гудзики та ручки, ми візьмемо фломастери. Гудзики ми зробимо ось так, кружечки, точечки ставимо, цяточки. Малюємо ручки наші сніговичку. Так, намалювала. Оченята ще так намалюємо. Не хоче малювати щось наш фломастер. Оченята. Носик у нас морква, так? Помаранчевого кольору. Ось така в нас морквочка. І посмішку зробимо. Ось гарний сніговичок в нас вийшов. Ось такий кумедний сніговичок у нас вийшов. Спробуйте і ви так зробити. До побачення!